Всім привіт! Фірма Віпзапчасті хоче вам показати, як працює розпилювач Lechler Германія IDKT жовтого кольору. Я так полагаю, що це в їхній лінійці самий економний, самий маленький мотор. Ой, стрілочка лягла. Зараз зменшимо тиск, бо це тиск більше четвірки. Так, о, тиск тройка. Оце отак він працює на притиски троєчка. Робить середню каплю. Ну, тут більше вже вона така, я б не сказав, що вона антизносна, трошки акваріум запотів. Ну, все одно видно, як він чітко конус робить. Так. Вид збоку. Вид збоку. Оце отакий факел утворює цей розпилювач. Це розпилювач Lechler Германія фірми Lechler IDKT 120-02 жовтого кольору. Оце так він працює. Так що ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Надію, що наше відео вам цікаве. І слідкуйте за нами, будемо викладати ще цікаві відео. Всім всім пока!